Ця інформація буде корисна всім, хто надає весільні послуги, і в першу чергу я підготував інформацію для музикантів. Всім привіт, мене звати Андрій, я займаюся порталом весілля.com.ua і роблю все з душею для вас. Дозвольте розказати вам кілька слів про цей портал і попросити вас оновити інформацію на цьому порталі, хто не оновив, тому що інформація доволі є така, що застаріла. Так, давайте я зразу перейду до діла. Трішки хвилююся, бо все це в реальному часі. Щось може піти не так, вибачайте. Як бачите, з'явилася біла версія. У нас є чорна версія, як була раніше, і тепер біла версія. Про і звичайні аккаунти тепер дуже сильно відрізняються. Раніше це була відмінність невелика, але я подивився, як працюють інші компанії, і зрозумів, що для того, щоб мені продати ці Pro, недостатньо просто високі позиції, так як робить це Гірко і інші портали. Тому я зробив тут великий дуже відрив. Прості звичайні сторінки виглядатимуть ось так просто, як OLX. Тут у нас просто фото-відео буде, далі кілька реклам, музика, якщо є, інші музиканти і так далі. І про-версія буде виглядати ось так. Жирність, стікери, бачите, все на одному місці. Далі всі ті кнопочки, фото колажем. Все по вищому розряду. Далі відео. Відео запускається з першого разу, не потрібно там цикати 2-3 рази. Просто прогортаємо, наступне відео включається, попереднє зникає. Це дуже зручно для перегляду. Так, далі ще показую вам музика. От давайте запустимо музику звідси. Як ви бачите, портал є повністю музичним. Я зробив кілька переходів, але музика не припинила свою гру, вона далі продовжує грати. Ось, і бачите, є з фотографіями, далі календар зайнятості ось в такому виконанні. Ось так може клієнт натискати, щоб зробити замовлення. Так, їдемо далі. Контакти ось такі виділені, також з фотографією. Далі певний блок. Це блоки переваги, там чому ми, про нас і так далі. Запитання-відповідь блок. Ось такі відгуки. В даного виконавця немає відгуків, але я покажу вам іншого виконавця, який має відгуки.
Розповісти всім, це такий готовий колаж для того, щоб красиво це подати на Facebook чи на інші соціальні мережі. Ну і далі от стікер, який був подзвонити, от він відірвався і вже йде догори. Дивіться, це є поки що, що ми бачимо. Це є сторінка в каталозі, так? Достатньо нам цю сторінку комусь передати або просто оновити цю сторінку ось так. Тепер у нас є персональний сайт. У цієї людини, Ігора Волкова, є персональний сайт, ось він. Бачите, немає шапки тепер весілля. І це вже зовсім інший рівень. Як ви бачите, все, що перед тим я вам показував, це так і лишається. Просто єдине, що у нас тут вже у нього персональний сайт. Так, давайте ще одного виконавця вам покажу. Зайдемо трошки по-інакшому, тому що у нас є кілька варіантів, як сюди зайти. Наприклад, зайдемо в талісман. Так, і тепер давайте покажу вам зразу, як в талісмана виглядають відгуки. Ось таким чином. Далі заходимо на Долинський талісман. Ось бачите, наскільки сторінка інформативна тепер. У нас ще є і інтерактивна карта. Інтерактивна карта ось таким чином працює. Ну і в принципі, я думаю, що ви зрозуміли, що портал весілля дає не лише каталог послуг, це є персональний сайт для музикантів. Тут у нас є музика, привітання, коломийки, далі планування весілля, це вже для молодят. Ось, наприклад, я вам покажу, як виглядають розділи, де вони активно інформацію читають. Так, у нас є якісь певні поради, тут є реклама. І по рекламі також переходять, є конверсії і так далі. Тому в першу чергу, що би я вас хотів попросити, це оновити інформацію, а вже далі на ваш вибір, чи захочете ви додатися про-версію, чи топ, попасти в топ, чи не захочете, це вже ваш вибір. Я вам показав, які є тут переваги. А переваг є, зараз я вам покажу скільки. 25 унікальних переваг. Ось є безкоштовні переваги і ось є платні переваги. Так? І зараз в реальному часі у нас є скільки? 72 людей. Це інформація в реальному часі. Якщо зараз би хтось із вас натиснув якесь відео, то воно тут же би відобразилося, хто що буде переглядати. І аналогічна музика. Всім добра!